Село Березова Рудка відоме пірамідою-усипальницею, яку звів Гнат Закревський, колишній власник села. Ця людина деякий час була оберпрокурором першого департаменту права Сенату. А ще в часи імператора Олександра Третього він був послом Російської імперії у Єгипті. Надивився там на усипальні фараонів і вирішив собі зробити щось подібне. Тому у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на могилі своїх батьків він звів піраміду. Звичайно, не таку велику, як фараони, її висота всього метрів десять, але для наших широт вона стала чимось екстраординарним. Піраміда поєднувала у собі класичні єгипетські форми, атрибути язичників із православними символами. Із Єгипту Гнат Закревський привіз статую богині Ізиди, і вона охороняла вхід, прикрашений православним хрестом. Ззовні піраміду облицювали кам'яні плити. Їх вкрали в радянські часи, як і Ізиду. Гнат Закревський помер у Єгипті у тисяча дев'ятсот шостому році. Його тіло забальзамували.